Так, я не народжений для війни. Так ніхто з вас не народжений для війни. Але ми маємо її відпрацювати. Бо інакшого вибору, на жаль, у нас немає.
Документальну моновиставу «Ненароджені для війни» презентував в Ужгороді військовий 3-ї окремої штурмової бригади та професійний актор театру «Чорний квадрат» Євген Авдєєнко. Вистава у постановці режисера Анатолія Нейолова розповідає про побут і будні українських військових, події на фронті, про різні ситуації на нулі, про втрати. В основі постановки реальні історії 3-ї окремої штурмової бригади, які на сцені Євген Авдєєнко не просто розповідає, а проживає. Відтак ділиться з глядачами особистим досвідом, гумором, почуттями та надіями.
І є тут ще такі деякі меседжі, які важливі для цивільного населення, щоб люди почули такі меседжі, як що армія – це теж робота, що в штурмовій бригаді не всі штурмовики, що потрібні люди, які розбираються в ремонті автомобілів, які в обслуговуванні техніки, інженери, айтішники, психологи, багато хто потрібен в армії. Тобто, будь ласка, приєднуйтесь до Сил оборони, і особливо до 3-ї штурмової бригади. Військові Збройних сил України – це теж люди, які переживають, і у яких є моменти любові, кохання, ненависті, гумору, без гумору нікуди. Артилерія, мінометний вогонь, все трясеться, сиплеться. І тут до нас спускаються хлопці з сусіднього підрозділу, з нашої бригади, тільки з сусіднього підрозділу. Перший спустився, другий, третій, четвертий такий спускається, розгибається, знаєте, херня така, кілограм 120. Таке, знаєте, таке бандитське трошки обличчя, таке з рудою, такою великою такою бородою. І у нього тут, дивлюсь, у нього тут на броніку якась така, знаєте, пластмаска, і там кацапською написано: «Хочеш похудеть, спроси меня как!»
За плечима Євгена Авдєєнка 18 років роботи в Національному драматичному театрі імені Лесі Українки та в театрі драми і комедії на Лівому березі. А з 2022 року заслужений артист України на фронті. У вересні цього року Євген Авдєєнко повернувся на сцену, аби розповісти широкому загалу правду про війну через непростий жанр театру – моновиставу.
Моновистава для професійний актор це розуміє, що це виклик для нього. І це так, це дуже нелегко, абсолютно дуже нелегко. От хоча я граю за 2 місяці, вже от сьогодні я зіграв 22-гу виставу.
Глядачі кажуть, сміялися і плакали водночас, пережили різні емоції.
Були емоції всі. І плакали, і сміялися, і десь Співчували всім тим історіям різним, але вийшли з позитивним дуже настроєм. Акторська гра на вищому рівні.
І просто море вражень. Не розумію чому, але ніби, напевно, дуже багато насичений інформаційний простір, і деколи такі речі проходять мимо, але вони дуже вражають.
Багато-багато емоцій. Ці люди, які там побували, сприймають війну як роботу. Вони, звичайно, бачать її як роботу, важку роботу. На жаль, така з'явилася у нас на Україні. От. І ми вдячні їм за цю роботу, що вони нас <laughs> захищають, обороняють.
Вистава «Ненароджені для війни» вирушила в всеукраїнський тур на підтримку Збройних сил України. Усі кошти, зібрані від продажу квитків, направляють на потреби 3-ї окремої штурмової бригади.
А от якщо у військового спитати, що найважливіше на війні, він скаже: любов. Любов до матері, любов до дитини, до України.